Добрий день, малята! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будем разом грати, працювати час вже починати. Я сьогодні, дітки, йшла парком і побачила, які гарні листочки. Жовті, червоні, рожеві. І дуже багато дерев уже зовсім голі, без листочків. І вирішила, що ми з вами сьогодні зробимо аплікацію, яку назвемо «Осінній пейзаж». А щоб підготувати наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Осінній пейзаж». Для цього нам потрібен синій аркуш картону, листочки жовті, серветочка, пензлик, клей і вже нарізані листочки. На синьому аркуші я намалювала чорну смужечку. Це буде наш горбик, на якому ми будемо розкладати наші деревця. Ось я хочу так викласти композицію. А це буде маленький кущик. А можна ще й змінити. Мені не дуже подобається, я зміню, поміняю місцями. Ось так будуть рости осінні дерева. Беремо перший листочок і наносимо на нього клей. Клею не потрібно дуже багато, листочки сухі, тому ми не мажемо весь листок. Так, беремо листочок і прикладаємо його до аркушу картону. Беремо серветочку і серветочкою примакуємо, щоб лишній клей ввібрала серветка. Беремо другий листочок, так само намазуємо його клеєм, промазуємо і потім прикладаємо на синій картон.
Гарненько намазуємо, щоб добре приклеївся листочок. Так. Знову беремо серветочку і промакуємо, щоб зайвого клею ніде не залишилося. Беремо наступний листочок. Це буде маленьке дерево на нашому горбочку. Намастили і прикладаємо його теж на нашу галявину. А зараз я хочу зробити кущик. У кущика стовбура не видно з землі, тому ми відріжемо хвостик ножицями. Ось я відрізала хвостик, намазуємо його теж пензлик, мочаємо в клей і намазуємо наш листочок, який буде в нас кущиком. Кущик росте з краю на нашому аркуші, теж його примакуємо. А тепер я ще хочу зробити листочки, які лежать на землі. Тому беру порізані уже листочки маленькі і зараз буду їх наклеювати по черзі. Ось який гарний вийшов у мене осінній пейзаж. А щоб було добре видно, що це дерева, ми зараз маркером чорним намалюємо гілочки. Короткі та довгі, як на дереві на справжньому. Восени дуже добре видно чорні гілочки. Листочки опадають, а гілочки залишаються. Ой. І на кущику теж гілочки, там більше маленьких гілочок. Ось такий у мене вийшов осінній пейзаж.